I think we, we started uh, we started okay.
Я думаю, що ми добре розпочали цей матч.
Already some attacks from, from our side, some opportunities.
Провели кілька атак, де мали можливість забивати. Наша команда не зупинялася протягом перших сорока п'яти хвилин, і, власне, на сорок п'ятій хвилині ми заробили пенальті.
We didn't use them, and in the, let's say in the forty-five minutes, and in the forty-six minutes we worked, uh, worked the penalty.
Реалізували, рахунок став один нуль, і на цьому перший тайм завершився. На мою думку, у другому таймі ми продовжували демонструвати бажання грати у високому темпі.
Uh, was one zero, and then the first half was finished. I think the second half we, we wanted to play at a higher tempo still, and uh, we were successful there in the beginning with a good cross from uh, Vasily Kravets and a good finish of Andrei Borisov.
І в дебюті тайму нам вдалося досягти успіху. Хороший крос виконав Василь Кравець, а Андрій Борячук чудовим чином замкнув цю передачу. Після цього гра продовжувала відбуватися під нашим контролем. Ми мали багато шансів, які не змогли реалізувати.
And, and after that it was more our game with a lot of opportunities that we should have finished.
Мені здалося, що той гол, який створив Раймонд Овусу, був забитий без порушення правил.
Uh, I think one goal that uh, Remy Frimpong made uh, was a was a clear goal.
Нашому нападнику вдалося вибороти м'яч у голкіпера, що дозволило завдати влучний удар Юрченку.
He win uh, the action and the goal from uh, Yurchenko.
Ми заслужили на цю перемогу.
So I think uh, we deserve to win. I think for the club it's, it's, uh, it's a good uh, way that we are going now with, uh, with the results, and we need to keep continuing.
Нинішня форма нашої команди – це гарний шлях для нашого клубу, яким ми йдемо зараз. Ми маємо продовжувати здобувати саме такі результати.
It's not easy to come to, to field like uh, from F C Dinas uh, and to play here outside of Kiev.
Це не так легко було приїхати та перемогти на полі Діназа, але ми маємо це робити.
But, uh, okay, we have to do it.
Це частина ліги, і ми виконали сьогодні свою роботу.
It's part of, uh, of the league, and, uh, we did our job today.
У епізоді з пенальті дійсно була гра рукою.
Penalty at the end of the first time.
Такі епізоди має вирішувати арбітр.
It was a hand being checked to the referee, and I think uh, it was it was a penalty because the, the, the defender touches the ball with the arm.
На мою думку, це було пенальті, тому що захисник доторкнувся до м'яча рукою.
Golden, uh, he, he made some technical mistakes uh, because of the technical mistakes uh, because of the field also, uh, more players had difficulties with it in the beginning.
Так, Голден припустився деяких технічних помилок у сьогоднішньому матчі, але це через якість поля. Більшості гравців довелося до нього призвичаюватися на початку матчу. У нього є багато енергії, сили, і ми можемо продовжувати його робити кращим гравцем разом із ним самим, іншими гравцями, тренерами та персоналом.
But I think there's a lot of energy and power in, uh, in Golden that uh, we can still improve him together with, uh, with the players in the staff. And I think it's a very useful player for our team because he brings different quality to, uh, to, uh, to our team.
Він дуже корисний гравець для нашої команди, він додає нові якості до нашого колективу.
Ну, напевно, була гра рукою, ну, в такій, я б сказав, спірній ситуації, але, можливо, рука-рука на розгляд арбітра. А взагалі намагалися е, грати на рівних, щоб була контргра, десь тримали м'яч, десь щось створювали, але було важкувато. Команда е, суперників е, ну, вищий клас. Тому, напевно, рахунок закономірний.
Вийшов Новіков після перерви, трохи моментів у вас з'явилося попереду. Чому він не зі старту сьогодні з'явився? Поділіться, будь ласка.
Ну, є Новіков, є коли, коли трошки швидше. І минула гра, де ми повністю володіли ініціативою, але слабко зіграли саме в атаці, тому, тому Новіков сьогодні не потрапив в основний склад.
Періодично команда непогано виглядає організаційно в центрі поля, в захисті, однак не вистачає реалізації попереду. Що робити з цією реалізацією?
Працювати, тренуватись, тренуватись, ще раз тренуватись.